У Чернігові пролунав останній дзвоник. Шкільні подвір'я наповнилися щирими емоціями учнів, батьків та вчителів. Проводжала своїх випускників та випускниць у доросле життя і Чернігівська школа номер 1. Цьогоріч тут 6 одинадцятих класів.
Ми порахували, діти провели в укритті за навчальний рік 95 годин і 27 хвилин. Це було нелегко. З іншого боку, мені подобається, як діти долали ці труднощі, як вони з оптимізмом ставляться до всього, що відбувається, і до нашого майбутнього. З іншого боку, сьогодні я роздаю дуже багато дипломів, грамот за успіхи у навчанні. І це мене дійсно радує.
Попри повітряні тривоги та постійні загрози з боку країни-агресорки, школярі одержували знання, розвивалися, знаходили нових друзів і тепер готові йти до вишів, аби здобути професію своєї мрії.
Чесно кажучи, мені здається, я зараз почну плакати, бо дуже багато емоцій. Чесно, я люблю цю школу, я тут лише 2 роки у старшій школі, але для мене це стало як друга родина. Учні, з якими я навчаюся зараз, це вже як мої, знаєте, найближчі друзі. Тому це дуже сумно. Зараз я відчуваю такий сум, але й радість.
Зворушливий цей день і для батьків випускників. Найрідніші прийшли, аби підтримати своїх дітей, порадіти за їхні успіхи та побачити, як вони виросли. Вже зовсім скоро майбутні студенти досягнуть нових вершин, розпочнуть унікальні подорожі, наповнені власними відкриттями та перемогами.
Звичайно, для батьків це такий день, коли діти вже не діти, а вже дорослі, вони зі своїм дитинством вже на ви, скажімо так. І тому для нас це такий день, ну, радісний, скажімо так, радісний. Ми дуже всі вдячні нашим Збройним силам України, що вони нам дають можливість відсвяткувати таке свято, що діти наші можуть посміхатися в ці дні.
В управлінні освіти міськради повідомили, що цьогоріч із чернігівських шкіл випускаються 1303 одинадцятикласників. Деякі з них вже почали складати національний мультипредметний тест. Учні кажуть, що готувалися до іспитів протягом навчального року. Хтось самостійно, а хтось з репетиторами.
І загалом майбутнім випускникам, майбутнім людям, які здаватимуть НМТ, я хочу порадити, щоб не втрачайте час і справді готуйтеся раніше, бо я про це вже шкодую, що не приділила достатньо часу раніше, коли він в мене був.
Після навчального року традиційно настає період шкільних таборів, які запрацюють вже з 3 червня. Цього літа їх відвідають 4252 юних чернігівців.